Так, усім привіт. Граємо два на два, рейтингова гра. У нас Австрія. Я спробую будувати не легку кінноту, а рицарів. Мені здається, я просто декілька разів зустрічав, мене просто ці рицарі виносили в пух і в прах, вщент просто. І мені хочеться спробувати зіграти через рицарів. Так, сюди виходьте на каміння, потім ще кузню побудуєте. Так, зараз подивимося, які у нас тут один, два, три, чотири, п'ять. Сюди є ми перші, супер. Тут ми теж добрі. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім сюди. Так, тут робимо. контрол чотири. один. О, так, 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 не зрозумів. А, кузня. Давай. Кузня. Сюди, добре. чотири риночок. Сюди один, два, три, чотири, п'ять, сюди. Супер. Рандашири одразу робимо. Так, у нас вже має бути п'ятеро. Є п'ятеро, чудово. Сюди ми робимо ще вісімнадцять. Так, а, у нас ще щось, щось, щось у нас. А, я ще один міський центр не побудував. От то я видав. Так, будуйте міський центр. Потім підете сюди. Будуйте міський центр, будуйте міський центр. Так, рандашири розкривайте. Так, тут будемо рицарів робити, бо я хочу... Оху, заліза немає. Так, це проблема. Залізо — це проблема. Ну, як це проблема? Це не проблема, це просто треба його побудувати. Угу. Прям гарно їдять залізо. Молодці. Так, сюди виходьте. Сюди. Тут у нас має бути п'ятеро вже. Шестеро. Так, ще на золото летіть. Нам потрібно ще залізо, насправді. Так, бачимо, одне золото ще є. Чудово. Так, удосконалюємо їжу. Трохи сюди. Ой, ну, трохи не вийшло. Таке буває. Так, на золото тоді залітайте. І ще залізо. Ось є залізо, чудово. Летіть на крилах ночі. Нам потрібно залізо. Нам потрібно залізо. Залізо, залізо, залізо. Нам чотири шахти залізні потрібні. Бо без них ми ніяк не впораємося. Так, треба одного засланця поки що відправити сюди, і потім сюди так. І відправимо також до нашого сюди. І ось так. Подивимося просто.
О, дерево. Супер. Це те, що нам потрібно. Звісно, нам потрібно ще золото і ще залізо. О, золото бачу і ще залізо бачу. Супер. Так, це вже гарний знак. Тепер нам потрібно окремо, скільки там, семеро на каміння. Чудово, сюди. І одразу будете добувати каміння. Супер. Так, вже трохи краще у нас обставини. І з їжею у нас вже більш-менш нормально. Так, тепер нам потрібно, можна золото удосконалювати одразу. Нам потрібно дерево. Окремо люди на дерево сюди. Треба, звісно, одну хоча б вугільну шахту, але спочатку нам потрібно дерево, дерево. Нам спочатку потрібно дерево та золото, до речі. Дерево та золото. П'ятеро. Сюди залітайте. Супер. О, тут непогане дерево. Так, двісті п'ятдесят. Удосконалюємо. Четверо, п'ятеро. Тут вісімнадцять. Давайте. Оп. Сюди йдемо. Оп, залітайте. Чудово. Так, тут у нас доволі таки непогано все. Можна побудувати навіть фортецю. А ну подивимося. Угу. Він поки що не будує фортеці. Так. А, так, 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 так. Нам потрібно золото. Золото. Так, залізо пішло непогано. Давайте одну хоч вугільну побудуємо. Так, тут у нас є золото. Ще одне золото вгорі. Треба його удосконалити. Чудово. Ще п'ятеро тоді. Туди треба відправити людей. А ну. Оп, є. Супер. Найманці. Будуйтеся. Так, найманців. Тут питання в мене відкрите насправді. Кого будувати? Так, давайте залізо удосконалимо. Одне і ще одне. Так, і ну, треба будувати паркан, добре. Тут треба будувати такий паркан, щоб можна було побудувати потім кам'яну. Так. Давайте. Чорт забирай, вони багато жруть, але спробуємо.
Так, давайте тоді ще цих, бо в нас не буде більше можливості побудувати. Ще їжу зробимо. П'ятеро на залізо. Давайте летіть на крилах ночі. Нам потрібно тепер якось швиденько золотом ще вирішити питання, бо гренадери з'їдять все золото. Все. Повністю все з'їдять. Так. Тому нам потрібно ще дерево. Сюди на дерево. Будемо його обмінювати на золото. Так, каміння удосконалимо. Так, тут теж можемо поки що удосконалити. Нам потрібно дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят золота, або, і, точніше, чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят заліза. Так, залізо ще за-, залазьте. Давайте. Є. Чудово. Так, тут ви добудуєте. Тут ви теж маєте ось так побудувати. Супер. Так, їжа. У нас можуть бути ще неприємності. Так, неприємності у нас можуть бути, якщо він будує... Ага, тут у нас цей. Добре тоді. Там в нього доволі таки непогано це буде. Так, давайте ще одну стайню. Так, там в нього непогано буде, як це називається, піхота. О, піхота в нього буде непогано. Так, до речі, можна навіть спробувати побудувати. Так, будуйте сюди. Давайте трохи відійдіть сюди, щоб я міг побудувати вугільну шахту. Їжу. Так, удосконалюємо тут, тут. Удосконалюємо тут. Захист. Шестер, давайте на вугілля. Супер. Можете далі продовжувати сюди йти. Так, потім назбираєтеся, то я вас відправлю. Так, залізо є. Золота немає. Так, їжа є. Гармати нам потрібні. Нам потрібна ще церква. А, так, робіться тоді подалі сюди. Сюди йдіть. Що в нас? А, немає будиночків, здається, вже. Так, будиночків у нас вже немає. Поганенько. Так, що у нас п'ятеро?
Так, ви будуєте. Так, м-м, тут не вийде. Тут не вийде. Чорт забирай. Так, ладно. Дев'ятеро. Будуйте тут тоді кам'яну. Ось так. Ви не можете допомогти своїм побратимам. Таке буває. Так, захист. Е, мені потрібно ще дерево. Давайте тридцять на дерево. Йдіть сюди. І всі на дерево. Працюйте. Так, ще кіннота. А, також давайте ще стайню будуйте. Потім підете. Так, у нас залишилася хвилина. Заліза у нас вистачає, а ось, а ось золота ні. Так, це проблема. Так, контрол чотири ринок. Контрол п'ять академія. Угу. <clears throat> Сюди виходьте. Так. Робіть це ще. Так, чи зможу я обміняти десять тисяч сюди і двадцять тисяч сюди. І що в нас? Золото п'ять тисяч, а нам потрібно хоча б чотири. Ой-ой-ой. Стайня чи захист? Захист. чотири дев'ятсот. Не, не, не встигаємо. Так, сорок. Нам потрібно сорок. сорок, сорок. Так, відкриваємо. Готуємося. двісті. Так, бачимо, він тут є. Угу. Летить на крилах ночі. Треба виходити. Треба виходити. Йди сюди одразу. Так, рандашири. сто дев'яносто шість. Ще скільки? тридцять шість. Добро. Контрол один. Виходьте сюди. Кіннота вся сюди. Під'їжджайте. Ага, він не туди пішов. Добре, тоді сюди. Ох йо. Так. Виходьте назад. Виходьте назад. Виходьте на... Так, перестріляти. Чудово. Виходьте назад. Супер. Рандашири сюди. Сюди йдіть швиденько. Так, тут нам потрібно зробити браму. Так, кіннота. Контрол два. Ой-ой-ой. Ой-ой, ні-ні, кіннота сюди йде. Сюди йде кіннота. Контрол Z, контрол два. Сюди.
Гренадери є. Один. Пішли в атаку сюди. Кінота сюди йде в атаку. І ці гренадери всі йдуть в атаку тут. Наступайте. Наступайте чудово. Так, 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 нас може вийти. Кінота, обходьте, обходьте. Так, нас не вистачає будиночків. Будуйте швиденько будиночки, будуйте. Так. Кінота, йдіть далі, йдіть далі. Так, один сюди. О, захопи націю, це буде круто. І сюди йдіть в бік. Так, ви сюди заходьте. Супер, ми обходимо його війська. Чудово. Так, заполонили. Супер. Так, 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 нас може вийти. Все. Чудово. Так, міський центр. Оп, сюди, залітайте. Так, ми протаранили. А, навіть захисту ще не зробили. Так. Ох, у нас гармати які є гарні. Сюди бийте. чотири. двадцять тисяч. тридцять, сорок. Сюди. п'ять. Ага, кузня. Не туди. А, так, чотири на вугілля. Оп. На вугілля. Оп. Є. Супер. Тут ми. Так, так, так. Бити. Бити цих. Тут. Так, давайте сюди. Проривайтеся. З атакою. Чудово. Закидайте, закидайте. Сюди бийте, стріляйте. Супер. Так, тут ми знищимо, знищимо. Так, тут ми знищимо. Тут поки що хай працює. Так, зруйновуйте. Чудово, потім це, потім це. Супер. Так, у нас грандашири сюди. Найманці грандери сюди. Так, зруйновуйте цю і цю. Давайте. Супер. Потім так сюди. Грандер сюди вугілля. Так, синій у нас тут нормально, так. Е, ще ж на нас тут потрібно є. Супер. Угу. Зруйнували сюди. Тепер контрол-шифт-А. Сюди йдіть далі. Так, не зрозумів. Е, ви чого? Сюди треба ж йти було. Так, сюди. І сюди тут у нас видається золото ж.
Супер. Артилерійське депо, золото, все, що нам потрібно. Так, всі сюди під'їжджайте. Руйнуйте тут, щоб могли нормально воювати. Так, добре. Все у нас добре виходить. П'ятеро. Ух, давайте найманців. Найманців щось тут побудуємо. Ще цю побудуємо, цю побудуємо. Побудуємо цю. Давайте швиденько. Робіть мені живі місця. контрол шифт А. І сюди. Так, гренадери. Скільки у вас тут? Ось тут і бомбіть всіх. Тут бомбіть, просто бомбіть як можете. Бомбіть, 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 давайте, давайте. Я в вас вірю. Крутяк. Контрол один. Супер. Пробилися. Є, йдемо в атаку. Так, найманці, вже виходьте сюди. Так, з залізо. Сподіваюсь, вистачить нам. Ух, так, чотири. Тримаємо. На золото. шість. Каміння шість. Сюди. Ще робимо захист. Чудово. Так, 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 так. І є. Є, витримуємо. Оце прорвалися, так прорвалися вони всі. Супер. Є, і тут, і тут наш союзничок молодець теж прорвався. Чудово. Бачимо, у нас тут дуже міцна армія. Дуже. Так, супер. Дякую. Ми це зробили. Ми це зробили.